Вітаю вас у арт-майстерні! І сьогодні пропоную створити пінгвіна в шапці своїми руками з підручних матеріалів дуже швидко і просто. Але спочатку пропоную вам 10 фактів про пінгвінів. А ви знали, пінгвіни – це птахи, але вони не літають, вони мешкають у південній півкулі, переважно Антарктиді та інших холодних районах. Існує 18 видів пінгвінів, від маленьких папугоподібних пінгвінів висотою всього 25 см до величезних імператорських пінгвінів висотою до 120 см. Пінгвіни – чудові плавці, вони можуть плавати зі швидкістю до 25 миль на годину і можуть занурюватись на глибину до 1500 футів. Пінгвіни м'ясоїдні, вони харчуються рибою, кальмарами та крилами. Пінгвіни живуть у колоніях, які можуть налічувати мільйони осіб. Пінгвіни – соціальні тварини, вони спілкуються між собою за допомогою звуків, жестів і нюху. Пінгвіни утворюють пари, які залишаються разом протягом усього життя. Самки пінгвінів відкладають одне яйце, самець і самка по черзі висиджують яйце протягом 55-75 днів. Пінгвіни – турботливі батьки, вони годують своїх пташенят рибою та кальмарами протягом кількох місяців, поки ті не стануть самостійними. Пінгвіни живуть до 20-30 років. Пінгвіни – це унікальні та цікаві тварини, вони є важливою частиною екосистеми Антарктиди та інших холодних регіонів. А тепер пропоную почати працювати над пінгвінчиком. Ось таких красенів ми з вами можемо виготовити, всього-навсього використовуючи лише картон, папір та фетр або фоаміран для шапочки. За основу ми беремо картонну втулку, чорний папір, білий, помаранчевий і аркуш фетру. Ножиці, двосторонній скотч, клей, можна гарячий клей чи будь-який інший клей для канцелярських робіт. Фломастер чи маркер також знадобиться. І обов'язково така канцелярська резиночка. Картонну втулку ми обгортаємо чорним папером і обклеюємо. Ви можете виміряти завчасно, скільки вам знадобиться чорного паперу, щоб її обгорнути, і відрізати необхідну кількість. Якщо у вас немає такої картонної втулки, ви можете зробити просто відразу чорний циліндр з картону. Я обклеюю картонну втулку чорним папером за допомогою двостороннього скотчу.
Коли ми зробили нашу основу, картонну втулку, я пропоную відкласти її розміри, приблизно відміряти на залишках чорного паперу. Це для того, щоб ми зараз з вами розуміли, якого розміру нам варто намалювати тулуб пінгвіна. Тулуб пінгвіна малюємо за допомогою меншого кружечка голова і більшого кружечка. З'єднуємо їх ось такими плавними лініями. Ми ніби намалювали таку велику вісьмірочку, тільки і нижня частина значно більша. Домалювали з обох боків крильця і вирізаємо. За допомогою двостороннього скотчу цю деталь я наклею на нашу втулку, наш тулуб або основу. Тепер наш пінгвінчик може і стояти, і вже має крильця, але потрібно зробити білу середину. Тож пропоную обвести цей трафаретик від деталі, що ми щойно вирізали, і трохи зменшити його. Малюємо всередині практично таку саму деталь, трохи меншу, але зверніть увагу, ми вже не домальовуємо крильця, і верхня частина, там де голова, у нас подібна до сердечка по формі. І знову ж таки вирізаємо. Та тепер за допомогою клею можемо наклеїти. Але для зручності пропоную вам відразу намалювати або наклеїти готові очі для нашого майбутнього пінгвінчика.
Коли ми з вами виконали ці кроки, це вже більша частина нашої роботи, потрібно зробити помаранчевий об'ємний клювик та лапки нашому пінгвінчику. Як ми робимо ці деталі? Відрізаємо прямокутничок помаранчевого паперу чи картону, складаємо на дві частинки книжечкою, біля лінії згину малюємо трикутник, вирізаємо і ось такий об'ємний дзьобик для нашого пінгвінчика виходить. За допомогою клея фіксуємо його. Ну і за тим же принципом робимо лапки, але вже ми їх розріжемо, щоб в нас були дві окремі лапки. Знову зігнули прямокутничок помаранчевий, намалювали одну лапку біля лінії згину, вирізали. І тепер, коли по лінії згину ми розріжемо, у нас утворяться дві абсолютно однакові деталі. Фіксуємо за допомогою клею. Ну що ж, друзі, ось і 90% нашої роботи виконано. Наступний крок – робимо шапочку. Оберіть колір, підготуйте канцелярську резиночку. Шапочка може бути ось така з фетру, а також з фоамірану. І той, і той матеріал легкий, з нього можна створити потрібну нам форму. Спочатку вирізаю допоміжну лінію, що потім буде більше як окрасою декоративною для нашої шапочки. І лінію сантиметрів 7 приблизно шириною, яка буде основною деталлю нашої шапки. Тут використовувати краще будь-який клей для декоративних робіт або гарячий, але можна в крайньому випадку склеїти і просто двостороннім скотчем. Фоаміран і фетр, в принципі, буде триматись. Ну, можливо, це залежить ще від щільності і якості самого скотчу. Поміряли нашу смужку навколо нашого пінгвінчика і зробили циліндр такої товщини, щоб ми могли його вдягнути, так як шапочку, на пінгвінчик.
І тепер ми ніби як букетик, так, збираємо верхню частину шапочки і підбираємо до неї резиночку. Ось, мабуть, візьмемо таку жовтеньку яскраву. Гарненько отак от за допомогою пальчиків ми складаємо верхню частинку, фіксуємо її резиночкою. І тепер нам просто необхідно розправити нашу шапочку. Я хочу задекорувати шапочку для свого пінгвінчика ще детальками із жовтого фетру, для того, щоб у мого пінгвіна шапочка була така патріотична. Ви можете прикрасити будь-чим іншим, залежно від ваших уподобань. По завершенню вдягаємо шапочку нашому пінгвінчику, можна її також зафіксувати за допомогою клею, але це не обов'язково. Чекаю вас на наступних зустрічах!